Доброго дня, всім вітання з Запоріжжя, з вами Автопарк, і у нас свіже надходження в продаж бюджетний міський універсал на автоматику Audi A6 в C5 кузові 2003 року випуску у такому дуже-дуже гарному темно-синьому кольорі. Взагалі машина виглядає значно свіжіше за свої роки, ухожена, доглянута, косметично підфарбована, бо вже машинки 20 років. В ДТП не була, ніде нема шпаклівки, тільки косметика, завдяки чому вона виглядає значно свіжіше і новіше за свої роки. 16 легкосплави, взута у літню гуму, є фаркопчик, є дуже великий місткий багажник, за що, в принципі, дану позицію люди і люблять. Це за її габарити. Дуже і дуже багато місця в салоні, як спереду, так і ззаду. Салон місткий, багажник здоровенний, чистий, рівний, гарненький потолочок, така шахматна, да, розсвітка дуже своєрідна у цього автомобіля в цій моделі, зустрічається частенько. Дверні карти ціленькі, виглядять охайно, не затерті, не убиті, незважаючи на те, що машині 20 років і 360 тисяч пробігу, виглядає вона доволі непогано по салону. Трошечки є зауваження по панельки, по торпеді, да, трошечки кнопочки підстерлися. Ну, блін, скільки років вони мимо <laughs> не могли пройти взагалі. Клімат є, заправлений, працює відмінно, є підігріви передніх сидінь. На автоматику, гідроавтоматі. Управління є мультимедійкою, є виходи під AUX, під флешечку. Так, все, машинка обслужена, 5000 назад зроблено останнє ТО, замінені мастила фільтра. По коробці, по двигуну, в принципі, немає ніяких зауважень. Працює рівненько, працює тихо, гарно, клімат дує, все в порядку. Тобто автомобіль готовий до експлуатації. Кому цікавий, хто шукав, звертайтеся, Автопарк Запоріжжя.